Якщо ми з вами розуміємо, що без Бога і волосок з голови не впаде, то довіряйте Йому і перебувайте в Ньому. Слава Богу за ту хвилину життя. В цьому слава Божому наповни мене любов'ю, наповни добротою мене, наповни стриманістю мене, наповни триманістю. Це є діалог. Що є? Це є злука мого ума, моєї свідомості з ким? Через увагу. З Богом. Ці слова є світлом вже, славою Божою. Ці слова вже є оздоровленням моєї душі. Ці слова вже є з'єднанням моєї серця з Богом. Це є дуже важливо. Чому я сказав, що моліться за добру смерть? Багато випадків була така історія, що постійно видно, людина молиться за добру смерть. Сьогодні навіть є групи такі людей, спеціально є братства за доброї смерті. Во. І от та історія була така, що його, ту людину якби приговорили на смерть. А він сидить в тюрмі, має вже виходити. Случайно кинули одну людину в ту саму камеру, казав, що це священник. І він дав йому розрішення від гріхів. А потім за ним прийшли, забрали, каже, ми не в ту камеру тебе кинули. І забрали його. Прийшли за добро. Чому тут добра смерть? Покаявся. Покайтеся, бо наближається Царство Боже. Розбійник на хресті покаявся і попав в Царство Боже. Покаяння через апостолів. Кому відпустите, відпуститься. Кому затримаєте, затримається. І це історія життя. Дихнувши на них Духа Святого, і сказав: кому відпустите, кому затримаєте, затримається. Тому це важне покаяння. Часте покаяння, не фанатичне, але часте, періодичне покаяння відновлює життя душі. Покаяння – це стяжання благодаті Господньої для своєї душі. Тому, якщо ви пам'ятаєте, молитва Ісусова – це ж постійне покаяння. Ісусе, помилуй мене грішного. Розбійник каявся, митар каявся. Так. Наша задача – покаяння. Покаяння – це зречення від гріха, ненависть до гріха в собі.
Гріха якого ненависть? Все, що ти відчуваєш, що возбудило гнів, лють, ненависть. Чому треба прощати іншому? Бо якщо я не прощаю, я одержимий злом. Не він одержимий, а зло мене держить через нього. А ще коли людина каже, я права, що я ношу зло на нього, неспасенна така душа. Тому покаяння найперше може бути: Ісусе, наповни мене любов'ю до тієї людини, наповни добротою до тієї людини. Тобто що? Я починаю, Господь чистить мене, просіть і дасть. Що ти просиш? Любові. Якщо ти вже в самій просьбі кажеш, наповни мене любов'ю, вже любов є. Ти вже на любов зосереджений. Любов є енергією твого мислення, енергією твоєї свідомості, енергією твоєї пам'яті, енергією твоїх почуттів. Розумієте, ти вже в любові, ти вже на що ти зосередився, то вже в тобі є.
І задача вже відчути ту.
Ти вже через якийсь час ти відчуєш, тебе відпустило. Дзвонила мене одна людина, каже, отче, я почав практикувати, Ісусе, немає, наповни мене любов'ю, наповни мене любов'ю до того, там любов, наповни через мене ту людину, благослови радістю, благослови добротою, благослови, каже, ти знаєте, мене відпустило. Мені стало легше. Чому стало йому легше? Тому що його бажання, і його мислення, і його почуття, тобто всі сили душі були скеровані до любові. Якщо сьогодні я кажу слово, я часто зараз говорю, славою Божою оживи нас, славою Божою оживи нас, славою Твоєю, Господи, освяти нас, з любов'ю Твоєю оживи нас, любов'ю Твоєю. Не раз тако люди сидять, і якби моляться над людьми, отак на відстані, да? Наповни його любов'ю, наповни ту радістю, серце його наповни, оживи ті очі любов'ю. Що через всіх устах є, яка енергія? Любов є, сила добра є, а гріх – це сила зла. Тобто, получаєш через тебе як інструмент йде світло.
Наповни його любов'ю. І вже твоя душа, вже через те мислення твоя свідомість лікується, твої почуття лікуються, твій стан оздоровляється. Ти відчуваєш переміну стану душі, дихання, ти дихаєш любов'ю, дихаєш добротою, яку посилаєш іншому. А коли ти посилаєш іншому злобу, коли посилаєш іншому страх, чим ти дихаєш? Чим дихаєш? Злобою дихаєш, агресією дихаєш. Ти становишся інструментом диявола, духа злоби, сили злоби. І чим більше ти думаєш думками гніву відносно тієї людини, ти вже дихаєш тими, через ті думками, почуттями смутку або агресії твої почуття дихають, ненависті дихають, страху дихають. І це правда. Ви самі, я думаю, що кожен мав на собі досвід. Самий простий, такий на народі казали про єврея. Значить, єврей не спить вечором, жінка каже: "Чого ж ти не спиш?" А він каже: "Гроші винен сусіду". Вона набирає сусіду телефон і каже: "Мій чоловік винен грошей, та він тепер тобі не віддасть". Каже: "Тепер спи, хай він тепер цілу ніч мучиться". Тобто думки його мучать, думки жадності, думки пристрасті, думки неспокою, оце страсті, це емоції. І ми сьогодні часто буває, зараз ця війна нагнітається, страшно нагнітається. І це роблять цілеспрямовані акценти. Люди, дякую, прости мене, Господи, сатана через інтернет найперше визиває страх, неспокій в тобі. Війна йде в кожному з нас всередині через інтернет. Через інтернет гине найперше душа. Перше гине віра в Бога. Бо тут Бог при чому? Тут страх за свої похоть тіла, за страсть, що буде. Ти живеш тим, що не знаєш, ти віриш в то, що не знаєш, що буде. А тебе вже сна немає, вже зло бере, і ти дихаєш тим злом, пропитуєшся тим неспокоєм. Тому вертаюся до молитви. Перебувайте в мені.